На цьому тижні у нас дуже чітко окреслилися дві проблеми. Перша – це наша українців готовність до істерик, яка дуже гарно проявилася під час візиту Володимира Зеленського і компанії до США. Друга проблема – це підйом собаколюбної голови Портнова. Якщо вас цікавлять саме внутрішньоукраїнські замальовки, то в описі під цим відео є тайм-коди, і ви можете наклацати собі ту частину, де йдеться про Портнова, чи ту частину, де я розповідаю, як ходив на суд в одній зі справ Майдану. Ну а ми почнемо з Зеленського і його поїздки до Штатів. Як заявлялося, для того, щоб зустрітися з Байденом, Гарріс і Трампом і представити їм український план перемоги. Ну а на дозвіллі ще виступити на Генасамблеї ООН і зайнятися іншими активностями, типу візиту на завод, який виготовляє снаряди для України в Пенсильванії. Серед інших активностей було також інтерв'ю для The New Yorker, в якому Володимира Зеленського попросили прокоментувати мирний план кандидата Дональда Трампа у віце-президенти Джей Ді Венса. Цей план, нагадаю, полягав в тому, щоб, по суті, залишити Росії усі українські території, які вона зараз контролює, гарантувати, що Україна не вступатиме в НАТО, і наївно сподіватися, що на цьому Росія заспокоїться і припинить війну.
The current line of demarcation between Russia and Ukraine, that becomes like a demilitarized zone. It's heavily fortified so the Russians don't invade again. Ukraine remains its independent sovereignty. Russia gets the guarantee of neutrality from Ukraine. It doesn't join NATO. It doesn't join, you know, some of these sort of allied institutions. And I think that's ultimately what this looks like.
Якщо в реальності є периметр, то ось ця фантазія від реальності відірвана якраз по всьому периметру. По-перше, через те, що ігнорує публічні вимоги Владіміра Путіна, який наполягає, що Україна має віддати Росії усі території, які він вписав собі в Конституцію. По-друге, тому що ігнорує геноцидальний характер цієї війни, через який йдеться насправді зовсім не про території. Ну і по-третє, через уявлення, що заморозка конфлікту, а те, що пропонує Венс, це по суті є заморозкою, призведе до тривалого миру.
В інтерв'ю Нью-Йоркеру Володимир Зеленський, я б сказав, дуже стримано критично висловився про план Венса. Він сказав, що Венс надто радикальний, що йому варто було би ознайомитися з історією Другої світової і що він не сприймає загалом слова Венса всерйоз. Саме через це інтерв'ю і через візит на завод у Пенсильванії у Дональда Трампа стався черговий припадок. Припадки у Трампа загалом зараз відбуваються через день з абсолютно різних приводів, і от тепер стався з приводу України. По-перше, Трамп заявив, що Володимир Зеленський оце приїхав у Сполучені Штати і говорить про нього усякі погані речі. Очевидно, тому що критикувати під час передвиборчої кампанії Венса означає критикувати Трампа.
The president of Ukraine is in our country, and he's making little nasty aspersions toward your favorite president, me.
Далі Трамп почав, по суті, захищати отой мертвонароджений виплід, який називається мирним планом Венса.
Ukraine is gone. It's not Ukraine anymore. You can never replace those cities and towns, and you can never replace the dead people, so many dead people. Any deal, even the worst deal, would have been better than what we have right now. If they made a bad deal, it would have been much better.
Далі відбувся абсолютно хамський лист спікера Палати представників Майка Джонсона з вимогою звільнити пані посла України у США Оксану Маркарову. Це сталося якраз через візит на завод у Пенсильванії, бо, бачите, на тому заводі під час того візиту були одні лише демократи на чолі з губернатором штату Джошем Шапіро, і зовсім не було республіканців. Ну а Пенсильванія – це один з ключових штатів, де буде вирішуватися доля президентських виборів, а раз так, то ось це пряме втручання України у президентські вибори у США, а раз так, то Оксану Маркарову треба повісити. Так, це алюзія на Майка Пенса. І ось тут небайдужа громадськість українського сегменту соцмереж як завелася. Все, візит Зеленського – це провал. Ми втратили двопартійну підтримку, респи нас ненавидять, Маркарову треба звільнити, міністра Сибігу треба звільнити, Єрмака треба... Окей, Єрмака не можна звільняти, Зеленського треба звільнити. По мені не дуже видно, але я трохи посивів оце все читаючи, дивлячись і слухаючи. Народ, Дональд Трамп – це неврівноважений і абсолютно відірваний від реальності чувак. І уся його кампанія – це набір делірій на кшталт того, що іммігранти з Гаїті поїдають у Спрінгфілді собак і котів, чи, наприклад, припадків щодо того, що Камала Гарріс ніколи не працювала у Макдональдсі, чи що фотографії з її мітингів це один суцільний фейк, чи що він, наприклад, капсом ненавидить Тейлор Свіфт. Під таке підлаштуватися просто неможливо. Людина перебуває в абсолютно окремому вимірі разом зі своєю командою і прихильниками, для яких віра у вкрадені вибори дві тисячі двадцятого року – це просто релігія. Ну, а мемчики і антиукраїнські фейки агентства соціального проєктування – це амброзія для їх умів. Конкретно у цьому випадку ви дорікаєте Зеленському, що на нього накинулася скажена собака, яка гарчала з антиукраїнськими чи проросійськими обертонами вже дуже давно, просто чомусь ви не сильно хотіли це помічати. Чи може ви вже забули, як той же Майк Джонсон до останнього блокував голосування щодо виділення нового пакету допомоги Україні? Це було не так давно. Як влучно підмітив Юрій Богданов, часто ті, хто критикують зараз Володимира Зеленського за провал Трамп-напрямку, це ті самі люди, які критикували його за бажання зазирнути у вічі Владіміру Путіну. Так от, між зазиранням у вічі Путіну і зазиранням у вічі Трампу є невелика насправді різниця. Тому що Трамп – це абсолютно така сама цинічна і безпринципна істота, для якої Україна є просто об'єктом, яким треба вчасно зіграти. Владімір Путін зі свого боку принаймні ще демонструє якусь видимість послідовності. Ну а Трамп... З Трампом Зеленський врешті зустрівся у п'ятницю вранці в Нью-Йорку. І от дивина, в той момент Зеленський стає уже не маленьким брудним наклепником, а людиною-крицею, яка не підіграла демократам в намаганні оголосити Трампу імпічмент у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
And he said he could have grandstanded and played cute, but he didn't do that. He said, President Trump did absolutely nothing wrong. He said it loud and clear, and the impeachment hoax died right there. He could have said, well, I, I don't know. I mean, I don't know. And I don't, I never even told you this, to be <laughs> honest, but he was, he was uh, like a piece of steel. He said, President Trump did nothing wrong.
Це було перед зустріччю. Після зустрічі Трамп розповідав, що Україна, якої, нагадаю, для нього ще днями вже не існувало, це чудова країна, і він її відвідає, і взагалі. А потім понісся знову у соцмережах писати погрози Третьої світової. Це повна поплава, і зазирати у ці вічі небезпечно, бодай з огляду на те, щоб, не дай Бог, не заразитися делірієм через погляд. Коротше, ніякий візит Володимира Зеленського до Штатів не провал, якщо звертати увагу не на трампоістерики, а на факти, наприклад, на фактичне забезпечення додаткових восьми мільярдів доларів допомоги.
Просто справа в тому, що іноді грати на дві реальності неможливо, якщо вони кардинально суперечать одна одній. Але якщо ви хочете поговорити про реальні проблеми, то їх у мене для вас є, бо в нас в Україні є свої скажені собаки. І зараз ми про них поговоримо. Тільки нагадаю про те, щоб ви підписалися на цей канал, якщо ви ще не підписані. Трішечки підспіваємо офігів і поїдемо.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Так от, Андрій Портнов, цей аналог Олега Татарова часів Віктора Януковича, бо він теж працював заступником глави адміністрації президента за відповідним профілем, тільки хобі у них трішки різні. У нас Олег Татаров зараз виступає по чеченцях, ну а Андрій Портнов більше запам'ятовується все-таки вологими фантазіями про собачі роти. Хоча хезе, може у них більше спільних зацікавлень, ніж ми знаємо, бо не дарма Олег Татаров після Революції Гідності представляв інтереси Андрія Портнова. Після початку повномасштабного вторгнення Андрій Портнов вдруге в історії сцикливо заглох. Вперше це було якраз після Революції Гідності. І ось тепер його знову починає ставати якось багато. Він, наприклад, починає масово вигравати суди. Трішки раніше, у вересні, Печерський райсуд міста Києва зобов'язав рух «Чесно» видалити Портнова із переліку зрадників. Ну ось цього тижня вже Шевченківський райсуд міста Києва задовольнив позови Портнова до The Kyiv Independent, State Watch і ел бе. Зобов'язав спростувати, наприклад, оціночне судження про те, що Портнов має проросійські погляди. Ще на цьому тижні Портнова підтримав Київський апеляційний суд, який залишив в силі рішення Печерського райсуду у справі проти редакції програми «Схеми». У тому рішенні йдеться про те, що «Схеми» створюють про Портнова враження як про злочинця, ну а він же ж багато займався журналістською діяльністю, і це шкодить його репутації. Скидається на те, що десь на чужині в Андрія Портнова відбувся жорсткий дефіцит собачих ротів, які могли би його задовольнити, і він вирішив свої потреби сублімувати у спроби позакривати роти журналістам. Ну, бачите, не проросійський, не злочинець, не мерзотник і не покидьок Андрій Портнов вирішив нежалюгідно переконатися у тому, що вдовгу такі ігри не виграють. І в результаті його ймовірна сексуальна фрустрація від цього тільки збільшиться і стане ще тяжчою.
Ну а журналісти тим часом продовжують розповідати про розгул Портновщини. Декілька тижнів тому Михайло Ткач з «Української правди» у своєму матеріалі розповів про те, як на авто з номерами прикриття катається кент Портнова Валерій Писаренко.
За інформацією джерел «Української правди», у правоохоронних органах та політичних колах наразі Писаренко підтримує зв'язок з Офісом президента Зеленського. А з Андрієм Портновим е, спілкуєтесь наразі?
Звичайно. Ми давно знайомі, звичайно, я з ним спілкуюся.
Угу. Угу.
Максим Савчук зі «Схем» на тижні написав, що Канада, очевидно, не продовжила свої санкції проти Андрія Портнова. Але не поспішайте поливати канадців з кислим кленовим сиропом, тому що так виглядає, що уся заслуга тут належить нашому Кабінету міністрів, який не подав Канаді вчасно необхідну для продовження санкцій інформацію. Тож оці струмені кленового сиропу варто скеровувати на Грушевського. Якщо так, то збулося давнє прагнення Андрія Портнова, бо спекатися канадських санкцій він справді хотів вже давно. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще працюючи на Бігус.Інфо, я розповідав про те, як тодішній заступник генерального прокурора Сергій Кізь звернувся до Канади із листом про зняття санкцій з Андрія Портнова. Це було вже за нинішньої влади, якраз тоді, коли Портнов почав свого рота відкривати особливо широко. Коли готувався цей матеріал, Кізь ще й попросив Канади зняти санкції з Андрія Портнова. Що він ще зможе зробити, залежить вже від нового генпрокурора Руслана Рябошапки. Взагалі цього тижня досить багато чого нагадувало мені про януковицькі часи. Наприклад, матеріал нового покоління Бігус.Інфо Ольги Матвєєвої і Ольги Юсковець про нові тачки нардепів. Хоч матеріал таки справді в основному про тачки, мені особливо сподобався епізод про житло народного депутата від групи «Довіра» Сергія Мінька. Він, до речі, також проголосував нам за призначення міністеркою юстиції Ольги Стефанішиної. Якщо бути геть точним, то йдеться про будинок, яким, згідно з декларацією нардепа, користується його дружина.
Це будинок біглого екс-міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Так, того, що втік до Росії після Революції Гідності.
Це до нього колись приїжджав автомайдан. І це його б держава по-хорошому мала б конфіскувати і продати. Але не склалося. Будинок переписали на нідерландську компанію. І оце там родина Мінька і живе.
Жити в хаті Захарченка, спати на ліжку Захарченка, їсти за столом Захарченка, митися у ванній Захарченка. Бррр.
Та да, так можна прокинутися зі спонтанним бажанням переслідувати активістів. Це ще одна із моїх тем цього тижня, бо цього тижня я ходив до Дніпровського райсуду міста Києва на засідання в одній зі справ Майдану, так званій справі Миколи Пасічника. Це, нагадаю, дідусь із Вінниччини, який приїхав до Києва двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, пішов на Грушевського і майже одразу там його побили і кинули за ґрати правоохоронці. Тоді йому було сімдесят два роки.
На другу ніч нас повезли в суд.
Вночі?
Да. І, і на суд привезли, я оцю кров тут ото обламував, отак сидів, коли в суді, за рішоткою.
Міліція і прокуратура тоді інкримінували Миколі Пасічнику участь у масових заворушеннях з тяжкими наслідками і придумали йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, щоб він, наприклад, не дай Боже, на свідків не повпливав. Зараз трьох людей судять у справі про притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності і незаконне тримання під вартою. Живих обвинувачених двоє. Третій, прокурор Андрій Сайчук, одного дня помер одразу після ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Тож залишаються на лаві підсудних Віталій Матюша, який притягував Пасічника в якості слідчого, і Ілона Клюге, яка у той час була заступницею прокурора Оболонського району і очолювала групу прокурорів у провадженні проти Пасічника.
Данило Мокрик, наші гроші.
Я прошу прощения, я понимаю, я очень тороплюсь.
Да, е, скажіть, будь ласка, притягнення активістів все-таки ви вважаєте законним чи ні?
Данила, извините, пожалуйста. А давайте без комментариев. Хорошо?
Ви давали вказівки своїм співробітникам?
Спасибо, Данила.
Насправді, у переслідуванні Миколи Пасічника було задіяно набагато більше людей. І серед них у якості прокурора, наприклад, син нашого колишнього глави Ес Бе У Олег Грицак. Ну, але у цій справі, у цьому суді підсудних двоє. А місце потерпілого, на жаль, порожнє, тому що Микола Пасічник помер навесні дві тисячі двадцятого року у віці сімдесяти восьми років. І ще коли я з ним спілкувався на початку дві тисячі вісімнадцятого, він уже був доволі слабким.
Забувчивость так, так розвивається сильно, вже нема того. Вже, вже до, <clears throat> два роки назад то я не замічав нічого цього, що просто що. А зараз вже бачу, що і по- По мовленню я сам себе вже не визнаю.
В п'ятницю у Дніпровському райсуді якраз допитували обвинувачену Ілону Клюге. І під час допиту вона запевняла, що коли погоджувала клопотання про те, щоби кинути Миколу Пасічника у СІЗО, вона ретельно вивчила усі матеріали і в неї не було жодних сумнівів в обґрунтованості.
Питання. Чи мало місце у вас будь-які сумніви щодо обґрунтованості вказаного клопотання про застосування запобіжного заходу Пасічнику М Д в частині обґрунтованості йому підозри?
А ще раз повторюсь, якщо б у мене були сумніви якісь, я б не підписувала дане клопотання. У зв'язку з тим, що е, стоїть мій підпис, то ніяких сумнівів в цьому не було.
Але от сюжетний твіст. Через місяць, наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли Революція Гідності вже перемогла, Ілона Клюге закрила кримінальне провадження проти Миколи Пасічника за відсутністю складу злочину. І от виникає логічне запитання, ну а що ж змінилося за виключенням, звичайно ж, політичної обстановки?
Обсяг допиту змінився, який був на момент, коли ви погоджували клопотання про застосування запобіжного заходу і на момент закриття?
Не пам'ятаю. Ну, мабуть, змінився. Коли
Класно так. Ще наприкінці січня обвинувачена вважає, що підозра обґрунтована і Миколу Пасічника обов'язково треба садити в СІЗО. А вже через місяць наприкінці лютого вона вважає, що складу злочину зовсім-зовсім немає і потрібно провадження закривати. Що за той час змінилося? Ну, мабуть, щось змінилося, вона вже достеменно не пам'ятає. І справді, чого б то якось напружуватися і запам'ятовувати, чи пригадувати? Хіба йдеться про щось важливе? Йдеться всього лише про долю якогось дідуся з Ладижина. Адвокат обвинуваченої Клюге під час допиту допомагав їй наводящими запитаннями щодо обґрунтованості того, що сімдесятидвохрічний Микола Пасічник з Вінниччини міг, наприклад, впливати на свідка правоохоронця з Кривого Рогу.
В протоколі допиту працівника поліції, міліції на той час Онищенка зазначені його повні анкетні дані та там, де місце проживання, зазначено Кривий Ріг там і так далі. Чи з допомогою цих анкетних даних та також місця його реєстрації, проживання можливо було чи теоретично тим же Пасічником встановити місце знаходження цієї особи і якимось чином впливати на неї?
Так.
Я так собі уявив, як Микола Пасічник встановлює адресу правоохоронця і їде з Ладижина впливати на нього у Кривий Ріг. Ладижинські дідусі, вони такі брутальні. На жовтень у Дніпровському райсуді вже призначили дебати і одразу після того має бути вирок.
На обвинувальний я би особливо не розраховував, якщо зважати на загальний вайб у суді. Але яким би вирок не був, я після нього планую зробити окремий спецвипуск про цю справу на цьому каналі, бо ця справа належить до тих, висвітлення яких мені кидати не хочеться. Як от і справа Лукаш Стефанішиної, наприклад. У мене ще пара таких є. Але поміж тим, звичайно, у нас сто відсотків ще буде багато всякої поточки, яку ми на цьому каналі також будемо обговорювати, так що підписуйтесь, аби не пропустити. Ну і одразу хочу подякувати усім, хто підтримує цей канал. Саме завдяки вам щоп'ятниці увечері я замість того, щоби тусити, сідаю готувати новий випуск. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Такими друзями не треба й ворогів. Гуантанамера поміж блокпостів. Ну чого ж ти, холєра, нас довів? Я офігів, Валера, я офігів. Коментуй, не скупись, і донати підправ. Валера офігів.